Живу на заводі Байрактар в Туреччині. Зараз я в Туреччині на тому заводі, де роблять байрактари. І ось в таких номерах живуть люди, які працюють на цьому заводі. Я зараз покажу, як воно виглядає. Мені завжди було це цікаво, покажу, що зовні. І в наступних відео самі байрактари покажу. Завод, що там відбувається, і робиться. Значить, давайте з апартаменту. Це апартаменти для людей, які працюють на заводі. Значить, дивіться, от при вході зеркало у нас. Такий вхід гарний. Не знаю, чого це розкладено, напевно, хто ще зі мною мав жити, я один живу. Ось така у нас вітальня класна. Гляньте. Опа. Опа, нічого я... тут. Потім. Отака у нас спальня кімната, класно. Для робочих, які працюють на заводі, понял? Їм зарплату платять чи їй живуть. А Оп, ванна кімната у нас. Ну? Ну, я думаю, що це дуже хорошо. Потім. Постійно приносять їжу. Тільки що принесли їжу. Зараз я покажу, що у нас тут. Якийсь супчик. Боже, так супчик. Я Не знаю, якась манка, мабуть. Манна каша. Айран, о боже. Його. Потім. Кекс. Далі, ну це понятно, рис і шось ще. Я в наступному відео зроблю обзор на то, що їдять на заводі. Вот зараз я зніму в наступному відео виставлю. Потім, давайте на вулицю глянемо, це ще ж не все. Короче. Дивіться, як тут прикольно. Опа! Конча заспа просто. Да? А, ага. І от там сам завод, чуть трошечки далі. Ну знаєте, ту речі, вона така цікава, вона ділиться на багатих да? і на бідних. В принципі, вся Туреччина вона така. От, або, або дуже багато, або ну, капець, бідно, середнього класу майже немає взагалі. Хто був в Турції, той знає. Тож я про Турцію окремим відео зроблю. Ну, я думаю, це заслужує лайка. Поскідуйте друзям, щоб бачили, як люди живуть, які роблять Беректар. І побачили завод Беректар. Це я вам завтра буду показувати. Ну все, я считаю, огонь. Ага. Кайф. Приємно, дуже приємно. Все, друзі, на зв'язку. Слава Україні! Чекайте багато контенту, підписуйтесь, будемо на Байрактарі дивитися, Може навіть на якомусь байрактарі розпишемося і когось там ім'я з підписників напишу. Глянемо, все на зв'язочку.